Бути героєм не лише на словах. Вдова загиблого захисника Романа Бучка Віта звернулась до президента країни та українців з проханням присвоїти її чоловіку найвищу державну нагороду Герой України посмертно. Жінка та маленький синочок просять підписати петицію про надання посмертно звання Героя України солдату Бучку Роману Тарасовичу.
Хочу звернутися до всіх небайдужих громадян нашої держави. Дуже прошу підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно. Роман не міг стояти осторонь і пішов захищати цілісність і безпеку нашої держави та її населення. Загинув Роман під час мінометно-артилерійського обстрілу біля населеного пункту Красногорівка Авдіївського напрямку 11 травня 2023 року. Залишив вдома дружину і маленького дворічного синочка Артема. Ми гордимося його мужністю і силою духу і вважаємо, що він заслуговує на найвищу державну нагороду – звання Героя України посмертно. Вічна пам'ять та слава всім героям України. Слава Україні!
Жінка загиблого героя Романа Бучка створила петицію 17 серпня. Збір підписів продовжується. Наразі ініціативу підписало менше 5 з необхідних 25 тисяч голосів.